Ну що, дивіться, ось свіженькі ботиночки дитячі й дорослі. Та ну, такого не може бути, що ти сам ідеш. Ні, вона поїхала отуди на карти. Ні, то не мій ліс на картах. Я його боюся. Ви мені пишете, але як ви можете сама ходити? Та нічого, сама хожу. От в той ліс я боюсь сама ходити, я чесно кажу. А в цей хожу. Мокренько, гарно, уже радість від того, що мокро. А мокро, значить, колись гриби почнуть рости. Ну, заходимо, Господі, поможи, в час добрий. Ой, мокренько, мокренько, мокренько. Ох, як же ж пахне в лісі. Як добре пахне. Мокренько то мокренько. Ну, знаєте що, ми зараз подивимося. Хоч один, якщо знайдемо, подивимося на його розвиток, в якому він стані. І потім уже будемо відсіля, як кажуть, відштовхуватися, коли ж ті гриби з'являться, а можливо і не з'являться. Ось хтось рив, бачите, тут щось було. Рив, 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 але нічого нема. На місце отак. Хоп, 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 хоп. Добре, ховаю телефон. Сьогодні в мене куртка, карманів багато, так що я заховаю вас поки що. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, бо ми люди титани. Ой, Боже. Ого, ви аж упали. Ви зробили кувирок. <laughs> Поки я займалася, ой, вибачте, поки я займалася зарядкою, ви зробили кувирок. Сальто. Бачите, як ліс надихає на все, на позитив. <laughs> Я ж кажу, я роблю зарядку, а ви зробили такий кувирок. Історично не вирізаю, залишаю, грибів нема. Зараз я буду їхати, ну, йти обратно і стану в молодому лісі, там у сосновому, ну він вже не дуже молодий, подивлюся маслят, тому що білих не то, що нема, а навіть вони ще не зроблені батьком і матір'ю грибами. Немає, навіть ще манюсіньких нема, не розсипані ніде. Ці, як вони називаються, спори, да? Спори. Ну, в лісі класно. Аж спотіла від зарядки. Ай-яй-яй.
Ай, ой, <laughs> я не можу навіть танок, оце, знаєте, ці польські, ой, польські, господі, полічки, фу, як у мене голова закрутилася. Ніколи навіть в дитинстві не, ну, в юності не танцювала оці вальси, що там де кружляють, тому що голова йде обертом, як оце зараз. Давайте ще пройдемося в такому більш моложавому. Ну, я вам скажу, що цей ліс теж уже переріс. Я його то пам'ятаю, таким малесеньким ми ходили. Спочатку не було грибів, потім з'явилися. Зараз таке, що, можливо, знову не буде, тому що він уже переросший. Маслята люблять низькі сосни. Ну, і бачите, навіть мох повигорав. Ну, тут ви що? Ну, сьогодні народу багато вже. Вже загалом машин 10. Я вже виїжджаю, дівчата прийшли, обувають сапоги. Кажу, дівчатки, можете не обувати, нічого нема. Вони кажуть, та ми підемо погуляємо. Кажу, ото правильно, погуляти можна. Ну, навіть іще, бачите, і не порозриване нічого. Це я зараз, то що білі, це занадто інтелігенція. Зараз я вийшла за маслятами, подивлюся, що тут у нас з маслятами. Можливо, хоч десь манюсінькі, щоб орієнтуватися через скільки днів. Ну, я чесно думаю, що маслят не буде в цьому році. Ой, білих не буде. Чому? Тому що, ну, от один я знайшла, чому же ж він один виріс, десь зацепився. А так вони всі повисихали, просто повисихали. Ви ж розумієте, що якщо навіть зараз взяти, що грибниця десь вона там одмокне, то все одно ж є період дозрівання грибів, правильно? Це ж не може бути, що дощ пішов і гриби. Ні. Тому я ж кажу, що це взимку, але взимку у нас морози. Так що пройдуся, гляну, ні, то поїду додому. Дома є чим займатися. Походила, трішки зарядкою зайнялася, і оце саме головне. Для мене це саме головне. Подихала свіжим повітрям. Дуже він заріс. Те, що раніше були ці сосонки, прямо отак лежали, і ти йшов, збирав гриби. А зараз, що ти назбираєш тут? Витрішки, як казала моя бабуся. Да, витрішки. Але ви теж в лісі побували, подихали, молодці. Недовго, ну нічого. Ви в кармані лежали і дихали. Правда ж? Та ні, ну тут, звісно, сосни вже ой-ой-ой, ти що? Це вже не сосни, це вже старий ліс. Тут через 3 роки вже будуть білі гриби. Ладно, похожу трошки. Боже, невже я побачила гриб? Йолки-палки, оце так да. Скоро з цим грибом всі будуть фотографуватися. Дивіться, мухомор. Один в лісі. Боже, Боже.
Дожилися. Фотосесія з одним мухомором. Хай стоїть. <laughs> Це жах, ви розумієте? Один мухомор на два ліси. Це такого в житті не було. Зараз в цей період, що мухомори я збирала, пам'ятаєте, настойку робила. Їх було просто валом. А зараз один мухомор і всі будуть з ним фотографуватись, тому я його і залишила. Нехай люди фотографуються. Ні, нічого немає. Ні, ну, можливо, якщо ще 10 лісів обходити, можливо, десь там можна щось одне знайти, це зрозуміло, або шишку. Ось хтось, бачите, тут теж стукав-стукав, ось щось знайшов, навіть не знаю, що це за гриб. А? Таке щось неїстівне, це не маслюк, ось, бачите? Як вони його, ну, мабуть, виліз. Мабуть, виліз, і ото вони його побачили. Ну, шапки нема, можливо, взяли, я не знаю. Ні, я... І он, дивіться, теж хтось рився, ось щось вирив, якусь поганку бліду. О, та тут прямо грибів, ого-го, нічого собі. А ось іще один, дивіться, який красень. <laughs> Ох, залізу під сосну, щоб його сфоткати. Диви, який красивий. Ух ти! Це дожилися. Мухоморам радуємося. Ах ти, йолки-палки. Оце да. Це за ці дні вилізли. Кажуть, там, де мухомор, там можуть бути гриби. Особливо білі. Угу. А вон іще один колечний, бачите, воно. Та тут уже рив хтось такий умний, як я, з прислів'ями, що мухомор, білий. Рили люди, як кроти. Але я нічого не знайшов, ні одної зрізаної ніжки я не бачу. Ну, уже прогрес, люди добрі. В цьому лісі хоч щось тут ми побачили з вами. Хоч не їстівні, але ж гриби. Хто скаже, що не гриби? Гриби. Це як на риболовлі. Піймаєш отого бубиря і кажеш, ой, це ж теж риба. Риба. Хто сказав, що це не риба? Риба. Я скажу, що уважні грибники тут пройшлися. Бо повигрібали такі гриби, що я б навіть їх і не побачила оком. А вони знайшли. Молодці. Ну, це я таких грибів не люблю. Це не гриби, яка чорна шишка. Це таке, знаєте. Є гарне прислів'я, вибачте мене. Не хоче срать, не мучай жопу. Оце точно так же. Це не гриби. Навіть якщо займатися фізвправами, ходьбою, то лучше ходити вон там по дорозі, по рівній, а не по цьому. А тут далі вже і мухомори вже закончилися. Вже все. Так, не треба мене по обличчю. Все, їдемо. Зараз на почту заїду, куплю хліба і буду вдома, у мене роботи. Непочатий край. А з вами прогулялися.